Добрий день, моя малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий день вам, діти милі. Рада бачити вас нині. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, чи всі живі, чи здорові родичі гарбузові. Малята, про кого віршик? Про гарбуз. А де він ходить? По городу. А кого він запитує про їхній стан здоров'я? Так, про овочі. А давайте зараз з вами пограємо в гру «Де росте». Починаємо? Де в нас буде рости морквинка? На городі, у лісі чи в саду? Ну, звичайно ж, на городі, так? Так, малята. А малинка? В саду та у лісі може вирости малинка, звісно, малята. Малята, а де в нас виросте яблучко? Яблуко виросте в саду, а також є дикі яблучки, малята, вони ростуть у лісі. Малята, де виросла картопля? Картопля виросла на городі, звісно. Так. А де виросли вишеньки? Вишеньки виросли в саду, а також вишеньки виростають і у лісі, звичайно. Де виросла суничка? Так, суничка виросла в саду. А чи збирають суничку в лісі? І в лісі збирають суничку, звісно. Де виріс перчик? Перець виріс на городі, так, малята. А де виріс виноград? Виноград виріс у садочку, так. Де виростає ожина? В садочку, а ще її збирають в лісі, так, звичайно, малята. Де виріс бурячок? Бурячок виріс на городі, звісно, малята. А де виросла сливка? Сливка виросла в саду, так, малята. Так, де виросла у нас грушка? Грушка може вирости у лісі, дика грушка, а найчастіше ми їмо груші із саду, так? Де виріс помідор? Помідор виріс на городі, звісно, малята. А де виростає цибуля? В саду, да? Ні, на городі, звісно, я хотіла вас перевірити. Де виросла капуста?
На городі, так. Малята, а зараз я пропоную вам відгадати загадки. Готові? Сховалась Марічка в підземній коморі, і тільки косички лишились на дворі. Про кого ця загадка? Звісно ж, це морквичка, так. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Це бурячок. Ціле літо одягалась, навіть спеки не злякалась, а хто буде роздягати, буде сльози проливати. Це цибулька, звісно. Я на сонці сяю сонцем, родичів багато маю, гарбузову господиню, усі знають, хто я? Диня, так, це диня. 100 хустин собі напнула, кожушок вдягнути забула. Це капуста, так, малята. Малята, якими є овочі? Корисними, так, соковитими. А давайте опишемо кожен овоч окремо. Наприклад, капуста, вона яка? Свіжа, соковита, хрумка, біла, так? А буряк який? Червоний, корисний, плескатий, так він трішки приплюснутий. А огірок який? Зелений, довгий, свіжий, так? А картопля яка? Кругла, коричнева. Ще вона яка? Смачна, коли її приготувати, так? Усі овочі різного розміру, кольору і різні на смак. Про них можна сказати: буряк солодкий, а помідор кислий. Давайте пограємо в гру «Порівняй». Наприклад, порівняйте моркву і огірок. Морква помаранчева, а огірок зелений. Вони мають овальну форму, так? І вони витягнуті, довгі. Морква тверда та солодка, а огірок твердий та соковитий, але він не солодкий, так, малята? Погляньте, кабачок та гарбуз. Кабачок довгий, зелений, а гарбуз круглий, помаранчевий, так? З гарбуза варять ікру. Я вірно сказала? Ні, з гарбуза варять кашу. А з чого варять ікру? Ікру варять з кабачка, звісно, так, малята. А що ми можемо сказати про ці овочі? Що помідор він круглий, червоний, соковитий, так? А огірок довгий, зелений. Помідор м'який, а огірок твердий. Так? Так, малята. А про цих овочі що ми можемо сказати?
Цибуля біла, так, має багато шарів, а кукурудза жовта, і вона складається з зерняток. Так? А про ці овочі що ми можемо сказати? Що бурячок круглий, червоний, борщовий, так? А морквинка, вона довга, солодка, помаранчева, так? Так, малята. А тепер я буду вам казати якесь речення, ви повинні його закінчити, підібрати потрібне слово. На городі виріс великий зелений огірок. А ще що може вирости велике і зелене? Кавун, так? Кавун. Мама порізала мені салат. Із чого? Із капусти. А ще з чого? З помідорів, з огірків. Ми посадили на грядці гіркий, але корисний овоч. Який? Так, це цибуля. Так, вона гірка, але вбиває мікроби. На дереві ми зібрали червоні великі що? Яблука, так, малята, яблука ми зібрали. А ще я хочу вас спитати, що ми можемо приготувати з овочів? Салати, так? Різні страви, супи, борщі. А як зберігати помідори та огірки на зиму? Ви з Іриною Тимофіївною вже про це говорили. Так, їх консервують, так в баночки складають і консервують. А які овочі можна вживати сирими? Помідори, огірки, цибулю, капусту, моркву. Так? А які лише вареними? Картоплю, так? Буряк, кукурудзу, звісно. Малята, я хочу з вами поговорити ось про що. Так про що ми сьогодні розмовляли? Ми розмовляли про овочі, так? Про родичів гарбузових. А скажіть мені, будь ласка, якщо я вам назву такі слова: сливи, яблука, груші, це що? Одним словом, як ми назвемо? Це фрукти, так? А огірки, капуста, цибуля, картопля, помідори, буряк – це овочі. А пам'ятаєте, ми з вами вчили таке нове цікаве слово городина, так? Ми з вами на минулих заняттях розмовляли про городину. А як гарбуз називає тих, хто росте на городі? Родичі, так? Рід. А як ви розумієте вислів? Літній день рік годує.
Малята, це значить те, що влітку виростає дуже багато фруктів та овочів. Ми їх консервуємо, збираємо, а потім взимку можемо їх їсти. Тому й кажуть, літній день рік годує. Ми багато працюємо влітку, але потім всі інші пори року ми їмо ці фрукти та овочі. На цьому наше заняття завершене. До побачення, малята, до наступних зустрічей!